У третьому турі змагань групи «Чемпіонська» футбольних команд Першої ліги України Волочиський «Агробізнес» вдома приймав футбольний клуб «Кудрівка» з Чернігівщини. Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. З перших хвилин гри господарі поля продемонстрували хороший темп та активно атакували суперників. На 7-й, 17-й та 20-й хвилинах в «Агробізнесу» були небезпечні моменти біля воріт «Кудрівки», та забити м'яч їм все ж не вдалося. Рахунок на останній хвилині першого тайму відкрили гості. Гол забив Валерій Рогозинський після передачі з флангу. У другому таймі активніше атакувала «Кудрівка». Подвоїти забиті м'ячі вони змогли наприкінці гри. Так, попри старання «Агробізнесу», футбольний поєдинок завершився з рахунком 0-2 на користь команди з Чернігівщини.
Ну, я думаю, що ми заслуговували сьогодні на перемогу. Ми дуже більше создали, ніж суперники, моментів. Ми десь краще проти м'яча, ми пресингували, ми біжали, ми те, що ми хотіли, то як би виконали. І я задоволений грою хлопців, і треба не зупинятися, тільки працювати вперед і вперед.
По всіх параметрах вони нас сьогодні обіграли. В єдиноборствах, в тактиці, усьому. Зрозуміло, що ми будемо боротися, тому що сьогодні втратили, можливо, на виїзді знайдемо тих три очка. Ну, ніхто не знає, що завтра буде. Будемо працювати.
За результатами цієї гри команда з Волочиська посідає четверте місце у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 29 очок. Наступну гру «Агробізнес» проведе на виїзді. Гравці зустрінуться у поєдинку з харківською командою «Металіст» 1925. Матч запланований у суботу, 26 квітня.